Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми знаходимося в грі, яка називається Swim Race Simulator. Сьогодні ми будемо з вами плавати. А, але я не зовсім розумію, чому, що сталося з моїм скіном, чому я перетворився на когось лисого, не знаю, персонажа. Але добре, не знаю, це вже не настільки важливо. А, отже, сьогодні будемо займатися з вами, аби потім, наскільки я розумію, а, якось добре плавати. Не знаю, подивимося, як це саме працює, але відразу давайте оберемо якийсь а, тренажер. Наприклад, нехай буде ось цей тренажер, я не знаю. Е, окей. Е, добре, окей. Все, таким чином ми просто займаємося на тренажері, але якась якість дуже, дуже не дуже ось цих картинок, але добре, зробимо вигляд, що так і повинно бути. Е, і знову якась якість дуже не дуже у цих картинок, я не знаю, це вже досить дивно. А, добре, що у нас тут? Е, так, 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 тут нічого. О, є, щось є. Окей, нам дали... Що це таке? Не знаю, не знаю, не знаю, але я підозрюю, що це якийсь бонус. Давайте подивимося, де його можна активувати. Ось тут його можна активувати, так? І що він дає? Е, він дає плюс двадцять відсотків до грошей. Але ми зараз з вами заробляємо не гроші, ми зараз з вами заробляємо а, мускули. Тому це нам зараз не потрібне. Що у нас тут іще є? Ага, щось забираємо. Окей, сто монет нам дали. Чи ж не монет, а сто, виходить, доларів, так? Окей, сто доларів мене влаштовує. І що ми робимо далі? Так, у мене тим часом вже двісті, двісті десять оцих мускулів. Я не знаю, <laughs> якщо чесно, що вони мені дадуть. І подивимося. А, да ні, я ніяк не змінився, якщо чесно, візуально. Давайте спробуємо ще щось. Що у нас тут ще є? Так, це у нас що таке? М-м, не знаю, що це таке. О, не знаю. Я не знаю, що це таке, але мені <laughs> подобається, як це виглядає, тому давайте використаємо. А, і потикаємо відразу інші кнопочки, які у нас тут є. Тут у нас є фортуни, а, якась фортуна, якої у нас немає, <laughs> тому ми не будемо відкривати. Тут є якась аура. А, аура, аура, аура. Окей, що це таке? Не знаю, що це таке. Еге. Добре, я зрозумів. Ауру активувати я не можу, тому що в мене на це не вистачає а, доларів. Окей, значить, долари нам, можливо, потрібні саме для активації цієї аури і, можливо, для чогось ще. Бо я там бачив, це, здається, пети чи щось таке, там зліва у нас знаходяться за один, п'ятдесят та п'ятсот доларів. А зараз підемо також подивимося, що у нас там є. Окей, окей, окей. Так, у мене є двісті доларів, тому давайте відкриємо відразу так, за... Відкриємо відразу за п'ятдесят. Окей, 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 давай. Ага, ункамонку мені якусь дали. Ну, ункамонка це прикольно, це вже не камонка. Окей, і ще одну. Угу, дякую, дуже дякую. А, і... І ще. Угу. Тобто нам скільки їх надавали? Нам їх надавали три. Нащо вони мені три потрібні взагалі? А чому в мене постійно з'являється ц- ц- цей надпис, що я не можу щось зробити? Я не розумію, я нічого не роблю, я просто стою. Чому? За що? Давайте підемо змагатися. Давайте підемо змагатися. Як зрозуміти, де змагатися? Змагатися потрібно ось тут, якщо я правильно розумію, чи ні. Окей, я сюди зайшов.
Тут ще якийсь гравець, але в нього, в нього сто мільйонів сили. Угу. А в мене скільки? п'ятсот сили? Окей, давайте змагатися. <laughs> Зараз подивимося. Мені здається, я займу останнє місце. Я в цьому майже впевнений. А як? А як, а як? Потрібно натискати. Окей, потрібно просто натискати. Ну да, подивіться, там якісь гравці вже вперед, вперед, вперед пішли. А, ага, окей, мені здається, що в мене нічого тут не вийде, звичайно. А, десять секунд. А скільки, скільки взагалі це все триває? Скільки тут потрібно плисти? Чи потрібно... А, потрібно, можливо, доплисти просто до початку. Все, ну, чи ж до кінця. Окей, о, тут якесь нітро? Чи що це таке? Е, а чому я, о, ч-, чому воно? А, я можу не просто клікати, я можу ще змінюватись. А, е, я можу змінювати свою позицію, я зрозумів. Ну, прикольно, прикольно, окей. А, так, добре, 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 добре. Я не знаю, чи перегоню я взагалі, а, цього гравця. Мені здається, я прийду <laughs> зараз останній просто. От якби я забрав те нітро, то я міг би бути швидше. Е, добре, я останній, так. Е, а як зрозуміти? А, ну так, здається, все ж таки останній. Е, ну що ж. Ну що ж, ну що ж, ну що ж. А, що ми робимо далі? Ідемо, звичайно, качатися. Ідемо качати інші, е, якісь м'язи. Що ми будемо качати з вами зараз? Ми будемо з вами качати... Так, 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 так. Ось тут. Ось тут будемо з вами качатися. Давайте натискаємо... Ой, не туди натискаємо. Натискаємо відразу Auto Train, щоб воно, е, качалося само по собі. Е, і дивимося, що у нас тут ще є. У нас тут є можливість, е, наняти когось, хто нам буде допомагати з тренуваннями, але на це потрібні якісь алмази. У мене цих алмазів нуль. Мгм, зрозуміло. Не наймемо, не наймемо. А тут у нас що таке? Тут нам дають знову ж таки якісь подаруночки. Це прикольно, їх ми, можливо... А, ну, знову ж таки, вони мені, е, абсолютно не потрібні зараз. Окей, в Battle Pass, в Battle Pass тут у нас щось є чи ні? М, мгм, нам дали п'ятдесят, е, не знаю, якихось кубків. Опа, а ось сто алмазів мені потрібні. А, сто алмазів — це добре. А, так, що я там міг за них купити? Е, чому куди поділися іконки? Чому їх немає? Чому вони просто прозорі? Так нечесно. Я не знаю, що мені з ними робити. Можливо, мені потрібно зараз перезавантажити гру, і воно все починиться, тому що мені не зовсім подобається, що тут е, дуже погана якість цих е, картинок, що тут кудись діваються іконки. Там давайте зараз, друзі, я швидесенько, швидесенько сюди перезайду. Що ж, друзі, я швидесенько все перезавантажив, і реально, реально, подивіться, просто у нас пропали всі ці баги, лаги, і все стало нормально. Всі іконки у нас з'явилися, і вони, здається, нормальної якості. Це дуже добре. Це дуже добре, мене це влаштовує, мені це подобається. Так, ауру я все ще не можу ніяку купити, ну і, будь ласка, ну не дуже хотілося, тому пішли. Що ми ще з вами не робили? Тут ми займалися, так, тут ми займалися, тут, е, так, тут ми також займалися, ось тут ми не займалися. А тоді йдемо займатися саме сюди. Окей. А, чому я, чому написано? А, все нормально, все нормально. А, все починалося само собою, я навіть нічого не робив. І тут у нас що? Тут у нас а, нам дають алмази просто ні за що. Добре, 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 добре. Якщо дають, ми забираємо. Так, скільки їх тут усього?
О, давайте це все діло забираємо. Ніфіга собі, мені скільки їх вже насипали? Це дві дев'ятсот в мене, окей, триста, можливо, я навіть зараз когось купити зможу, чи ні? О, так, чотири тисячі, окей, чотири п'ятсот. Угу. Чи можу я зараз щось купити за чотири п'ятсот? Давайте подивимося. По-перше, у мене є якась вкладка з мускулами. А тут я нічого робити не можу. Так, окей, далі у мене є якась... Що в мене ще є? У мене є тренер. п'ятсот. Ого, окей, п'ятсот е, алмазів йому потрібно. Так, так, так. Тут чотири. чотири, я десь бачу чотири тисячі, почекайте. О, В, все, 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 чотири тисячі вона коштує, але чи є в цьому взагалі сенс? Тому що, а, давайте подивимося. Ой, я не туди зайшов. Давайте подивимося, скільки вона дає. Вона дає плюс, плюс двадцять відсотків і плюс десять відсотків, але до, лише до якоїсь групи м'язів однієї, а цей тренер дає плюс до усіх груп м'язів, я так розумію, так? А, так, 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 давайте подивимося, що у нас тут ще є. А, ну тут більше нічого дешевого немає, вони вже всі а, коштують дуже і дуже багато. Так, чотири тисячі, шість тисяч, ну так, так, так. Тоді давайте просто купимо його за п'ятсот. Окей, equip, окей. А, так, і все. Тепер у нас буде трішечки, а, за допомогою цього тренера, у нас буде невеличкий бонус до наших занять. Чому в мене стало дві тисячі? Якось я дуже швидко прокачався, не знаю, чи повинно це все так бути. А, я ж петів, я ж петів взяв. Добре, все, я зрозумів. Я взяв петів, і за рахунок цього у мене а, все це збільшилось. І, до речі, подивіться, яка дуже-дуже зручна кнопочка, коли я можу просто натиснути і телепортуватися до будь-якого тренажеру, аби починати займатися саме тут. А, і що я ще не робив? Так, я ще не забрав квести якісь, не знаю. Е, дайте мені забрати. Ага, ачівки, ачівки, ачівки. Прикольно, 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 прикольно. Давайте ми все це діло забираємо. Нам насипали, подивіться, просто скільки бонусів. А, сімнадцять бонусів у нас є. А, давайте матеріали. Так, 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 що ми можемо зробити? Це... Ага, це у нас іде плюс до ось то, що ми зараз робимо. Якщо я... Так, де вона? Якщо я зараз його з'їм, то я отримаю плюс п'ятдесят відсотків до цієї саме групи м'язів. Угу, прикольно, прикольно, як це працює, прикольна штука. Давайте забираємо ще тут якісь бонуси у нас є. І по шістдесят п'ять нам зараз, зараз додається. Якщо я збільшу вагу, мені цікаво, то все буде нормально. Так, здається, все нормально, якщо я ще збільшу вагу. А, він просто не зможе. Е, я зрозумів, я зрозумів. Тоді що ж, робимо двадцять п'ять. О, а це що таке? ікс три. О, прикольно, це час від часу з'являється така штука. Якщо я на нього натискаю, то я отримую додаткові, додаткові поінти м'язів. Прикольно, прикольно, прикольно. Так, а як зрозуміти, скільки ще буде діяти ця штука? М-м, не знаю. Не знаю, як мені це зрозуміти. Е, що сталося? Що сталося? Що, все нормально? Щось мені не подобається, що воно виділено червоним. Е, добре. Зробимо вигляд, що так і повинно бути.
А, доки мені нічого не написали. А, о, я, до речі, можу вже використовувати нову вагу. Все, я зрозумів плюс-мінус, як це працює. І знову ж таки питання лише в тому, скільки ще буде діяти ця штука. Тому що написано було, що хвилину, але як мені зрозуміти, коли ця хвилина закінчиться, я хочу ще щось покачати. А зараз я маю качати саме цю штуку, доки у мене є бонус, тому що це, ну, логічно. А, так, давай, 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 вже пропадає, у мене вже десять тисяч, мені здається, я зараз просто найшвидшим буду вже. А, так, так, так. А ну-ка, а давайте, знаєте, що ми зараз зробимо? Я, дивіться, я качав, ну, по суті, лише, а, лише всього-навсього один е, тип м'язів. Ну, прям так нормально качав, так? Давайте тепер ми е, зробимо, е, зробимо нову спробу. Спробуємо зараз поплавати і подивимося, наскільки нас вистачить. Мені цікаво. Мені цікаво, чи буде зараз якийсь прогрес. А, давайте, е, один, два, три, попливли, попливли. Там у когось два мільярди, два і сім мільярди, господи, скільки вони грають в цю гру. А, давайте попливли, попливли, прискорюємося, хоча я взагалі його зможу перегнати чи ні? Можливо, зможу, до речі. А, прикольно. О, так, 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 дивіться, я його переганяю, я його переганяю. Давай, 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 швидше, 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 швидше. Я так розумію, е, залежить від того, яку саме групу м'язів ми качаємо, від цього залежить, е, що саме, який бонус ми будемо отримати. Наприклад, можливо, буду швидше розганятися. О, ніфіга собі, прикольно. А, можливо, у мене буде е, вищий цей максимальний якийсь порог, який зараз у мене тридцять одна тисяча. Мені здається, що тридцять одна тисяча це якраз дається а, за спину, яку я дуже активно качав. А, так, і все, я перший? Ні, я не перший. <laughs> Але я не останній. Але я не останній, це дуже добре. Хоча б не останній. Окей, е, давайте я третє місце, до речі, зайняв. Це непогано, це непогано, але як зрозуміти, скільки мені, мені взагалі дають за це гроші чи ні? Як це працює? А як це працює, я не розумію. З-, якщо мені дають не за, не за змагання ці долари, де мені їх заробляти? Звідки в мене мають бути ці долари, я не зовсім розумію. Окей, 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 зараз це не настільки важливо, йдемо качати щось інше. А що це в нас таке? А, так, все, можемо качати, окей. Давайте додаємо, додаємо, що ми можемо додавати. Давайте дода-, додамо ще оцих млинів. Давайте ще оц-, ні, не додамо, <laughs> я зрозумів. А, потрібно зачекати. Хоча ми можемо, знаєте, ми можемо ось таким чином їх додавати. А, п'ять це максимум, все, я зрозумів, п'ять це всього максимум, добре. А, добре, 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 добре. О, все, виходить. А, тоді до-, додаємо тепер. Ну, коротше, потрібно отак, отаким чином саме, е, регулювати, яку вагу я буду підіймати, а, за рахунок того, аби потихесеньку-потихесеньку додавати ці, е, млини. Окей, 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 все. А у мене... Що у нас тут в Battle Pass? В Battle Pass, знову ж таки, тут нічого немає. Ну, прикольно, прикольно, можна попрокачувати. Я ще не зовсім розумію, подивіться, а, вони заповнюються таким чином. Тобто, подивіться, тут у нас вже заповнено тринадцять тисяч жовтеньким, е, підсвічується. А тут у нас заповнено ще не повністю, воно підсвічується. О, все, повністю заповнено. Давайте ми спробуємо всі заповнити повністю і подивимося, що це нам дасть. Тому що, ну, щось це повинно сто відсотків дати. Це не просто так.
А, це не просто так воно його заповнює. А не просто по приколу, тобто якась логіка в цьому є. Зараз ми з вами, друзі, будемо дізнаватися, яка саме в цьому логіка. Давайте ось таким чином робимо. Е, далі ось таким чином робимо. Далі ось таким чином робимо. Все, потихесенько змінюємо вагу, аби була, було більше навантаження і аби був більший прогрес. Е, окей, окей, окей. Так, от сюди, от сюди. Ну все, мені... Так, все, ми дві тисячі вже заробили, тоді остався останній. Останній тренажер, давай сюди. Е, так, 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 і все. Auto train, давайте відразу о, кладемо дві такі штуки. Чи не кладемо? Ні, не кладемо. Окей. А, так, а чи вистачить мені взагалі моє сили? А, ну так, все нормально. А, зараз мені потрібно лише назбирати дві тисячі. дві тисячі, коли в мене буде, то буде все нормально. Окей. Е, і можна буде вже подивитися, що нам за це дадуть. Можливо, це якась нагорода буде, чи якась ачівка, я не знаю. Але мені цікаво. Мені цікаво, як саме це працює. І подивіться, скільки нам всього додавали. Нащо мені стільки всього? А, так, все. А, ні, не все. А, давайте ще одну таку штуку додамо. Добре, не, дода... не додамо поки що. А, скільки там потрібно? А, ну все, нормально. А, так, і давай, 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 ще буквально до скільки ще два-три рази потрібно підняти. Все, я підняв, і що це мені дає? У мене вони всі заповнилися на совість. Ага, все, я зрозумів, я можу зробити апгрейд. І цей апгрейд мені дає м, якби бонус до росту моїх м'язів. Прикольно, прикольна штука, прикольно це працює. А, так, давайте тепер ми оберемо якийсь тренажер. Що ми можемо... О, мускули, що це таке, як це працює? А у нас тут щось... А, господи, це просто скіни. Я тут думав, я тут думав, зараз це якась цікаво працює, якісь бонуси. Це просто скіни, друзі, це не так цікаво. Давайте активуємо оцю штуку. Це у нас на м'яз рук, окей, і починаємо качати руки. А, так, давайте додамо відразу. Ой, це забагато. <laughs> Це я забагато наклав туди. Окей, давайте це також набагато. Добре, окей, вже так, як є. Так, як є, нехай буде. Так, от таким чином, о, таким чином, все. Ми качаємося. А що у нас тут? Нам, ага, нам дали якісь зілля, не знаю, не знаю, що воно саме дає, але воно зелененьке. <laughs> Це все, що я можу про нього сказати, тому що на ньому, здається, не написано. Опа! Єба, ікс п'ять. ікс п'ять я отримав, окей. А, це нормально, це нормально, так. Окей, окей. І, блін, на це мені ще, звичайно, не вистачить. А, окей, підіймемо, підіймемо потихесеньку. М, так, ну, чому, чому червоне? А, так, і зараз ми, знаєте, що з вами... з- А, чому, до речі, вони не, вони не йдуть? Я можу активувати ці бонуси, вони не зменшуються. Як це працює? Мені здається, це, ну, не повинно так працювати. Мені здається, ця система зломана. І ще мені здається, що а, якби зл-, зломаний той факт, що в нас, е, не дають гроші, не дають гроші за те, що я п-, займаю якесь місце в цих перегонах. Давайте ми ще разочок сюди зайдемо, подивимося, що мені, е, дадуть. М, можливо, це просто був один раз такий якийсь аллах, пролаг, баг, не знаю, як це назвати, але, е, єдиноразова акція, коли мені <laughs> нічого не дали за мої досягнення. Подивимося.
А, подивимось, подивимося, що за це будуть давати. Е, і я вже готовий, я вже готовий. Давайте один, два, три, погнали, погнали, погнали. А, і я, здається, почав пришвидшуватися вже покраще. Але, знову ж таки, подивіться, я його начебто переганяю, але щось, ну, таке собі не дуже. Е, не дуже йде прогрес по тому, аби його перегнати, якщо чесно. Е, і зараз потрібно забрати оце нітро. Оце нітро. Окей, окей, окей. Зараз, можливо, ми ще одне нітро заберемо. І, до речі, мені цікаво, що саме потрібно прокачувати, аби збільшувати с-, свою, а, якби, е, збільшувати цей параметр пришвидшення, аби я, е, розганявся швидше та активніше. Ні, він мене перегонить, він мене перегонить чи ні? Так, він мене перегонить, тут не було ще одного нітро. А, ну і добре, ну і будь ласка. Е, я яке місце взагалі зайняв? Я зайняв четверте місце. Ну, не знаю, я сподіваюся, мені зараз дадуть це... А, ага, п'ятдесят доларів мені дали все. Все ж таки за це все діло дають, але, е, як ви бачили, друзі, ну, такі собі показники, якщо чесно, по всім цим, а, по всім цим перегонам мені потрібно тренуватися. Мені сто відсотків зараз потрібно ще тренуватися. А, і що я хочу, що я хочу отримати, давайте ми з вами назбираємо на ще один репіт, і тоді буде, мені здається, нормально. До речі, збирається це все діло досить швидко, і давайте ми активуємо усі інші оці, е, бонуси. Так, ми тебе активуємо, ми тебе активуємо. М, далі цю штуку також активуємо. А, о, оце ми також активуємо. Це у нас Power Push, е, к-, коротше, буде нам давати до-, е, додаткову силу. А, так, і... Ага, це ми будемо активувати, коли будемо крутити петів, аби був більше шанс, що нам дадуть якихось гарних петів. Окей, окей, окей. А, зараз ми що робимо? Ми качаємо ось ці м'язи. Угу, угу, угу. Так, я їх... Е... Ага, все добре. А, але чомусь навіть не близько, якщо чесно, там до апгрейду. Скільки тут взагалі потрібно? п'ятдесят тисяч. А, п'ятдесят тисяч, ну ні, мені здається, п'ятдесят тисяч це просто десять років потрібно збирати. Тому давайте ми з вами, е, зробимо іншу ціль. Е, ми з вами, е, спробуємо, е, вибити якогось прикольного пета за п'ятсот. Мені потрібно зараз назбирати п'ятсот грошей, <laughs> п'ятсот грошей, і тоді, можливо, я зможу щось, е, вибити. А, пішли, заходимо на перегони. Ну давай, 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 хто там хоче зі мною ганятися, ми підемо, ми зараз будемо займати якесь, якесь гарне місце. Ну, я на це дуже сподіваюся, що в мене вийде щось зайняти. А, давай, давай, давай. Ну, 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 все, поїхали, поїхали, поїхали. Я вже готовий клікати, вже готовий розганятися і все. А я с-, ну, його я, здається, переганяю, так, тоді далі я заберу ще нітри, можливо, це мені також щось дасть, дасть, я зможу перегнати навіть у цього, а, того, хто йде правіше від нас. Ну, зараз подивимось, подивимось, як це буде. Там у нас, до речі, подивіться, там два нітро. Там два нітро. Опа, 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 опа. Можливо, я прям зараз, е, прям зараз просто до кінця долечу. Так, і ще одне нітро. Подивіться, подивіться, нормально, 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 так, прогрес. А, окей, окей, окей. І встигаю я чи ні? Не знаю, яке місце в мене зараз буде. Третє чи четверте? Ага, четверте знову ж таки місце. І нам за це дають, е, скільки? Нам за це дають п'ятдесят. Так? Е, так, нам за це дають п'ятдесят. У мене вже чотириста п'ятдесят.
А, тому мені потрібно зараз що робити? Мені потрібно ще один раз зайняти просто четверте місце, і я зможу а, вже купити, виходить, е, виходить цей кейс. Я зможу відкрити пета і сподіваюся, що мені дадуть там <laughs> щось нормальне. Я дуже-дуже сильно на це сподіваюся, тому що я хочу вибити щось прикольне. Можливо, мені пощастить. Можливо, мені пощастить і буде щось е, прикольне. А, давайте, давайте, давайте. Знову ж таки, просто зараз розраховуємо на нітро. Максимально розраховуємо на нітро. А, їх тут, до речі, два, точніше три, знову ж таки, на всю мапу. Це прикольно, це прикольно. Можливо, за його допомогою я зможу знову ж таки зараз пригнати цього самого гравця, який йде правіше-правіше від нас. Не просто правіше, а правіше-правіше. А, хоча щось мені здається, що зараз це буде досить складно. Давай, нітро, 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 будь ласочка, я в тебе вірю, я в тебе вірю. Їх тут відразу два. Ні, я забрав лише одне. А як, як можна було забрати два? Я не знаю. Я не знаю, але так, чи вийде в мене його перегнати, чи ні? Мені здається, ні, він в останній момент просто. Хоча, хоча ні, все ж таки вийшло, здається. Так, я знову четверте місце змог. Все, я змог четверте місце зайняти. Фух. Фух-фух-фух, у мене вийшло. У мене вийшло. Окей, у мене є п'ятсот. І давайте, давайте, давайте відкриваємо цього пета і... Оу, ні, open один лише. А, і що ти мені даси? Да ну йо-майо, відкрийся, будь ласка. О, все. Що ти мені даєш? І щось прикольне. А, це звичайна рарка. Зрозуміло, дякую. Скільки вона дає іксів? Як це зрозуміти? Level шість. А як зрозуміти, скільки він іксів дає? Я не знаю, я не знаю. Мені це ніде не написано. Але сподіваюся, що з її допомогою, ну, як, якось у нас прогрес піде швидше. Але піде швидше вже в наступному відео. Якщо вам сподобається ця гра, то ми обов'язково зайдемо в неї знову і вже з якимось більшим прогресом. І знову я буду без свого скіна, а буду ось таким ось хлопцем, який тренується. На цьому будемо, друзі, завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність мотивує мене робити нові відео. І всім до нових зустрічей.